Василь Семоненко, чорні від страждання мої ночі. Чорні від страждання мої ночі, білі від скороботи мої дні, впали у твої свавільні очі жадібні, глибокі і чудні. Я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути. Ніжної твоєї доброти, диких орд незлічені навали, розтрощили пращури мої, щоб не слати гордо й зухвало, груди недоторкані свої, щоб горіли маками долоні, щоб гуло моє серцебиття, щоб твоєму соромливім лоні визрівало завтрашнє життя. І моє прокляття очманіле упаде над тім'я дурням тим, хто твоє солодке, грішне тіло оскверняє помислом гидким. Стегна твої брови і рамена, шия, і вогонь тендітних рук. Все в тобі, прекрасне і священне, мамо, моїх радощів і мук.